Добрий день, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Ніж сантоку – це легендарний японський кухонний ніж. Його часто називають японським варіантом кухарського шеф-ножа. Ви, мабуть, вже неодноразово бачили його на полицях. Не зачепитися поглядом за сантоку майже неможливо, бо цей ніж має дуже цікавий та привабливий дизайн. Але що в нього з практичною користю? Чи потрібен цей ніж саме вам? Ну давайте у цьому відео розповімо вам, що ми знаємо про японські ножі сантоку. А ви вже самі вирішите, варто вам витрачати на цей ніж гроші чи ні. Почнемо з назви. Що значить назва сантоку? Звісно, кожну річ, яку хочуть продати, мають називати якось красиво та привабливо. Сантоку – це дійсно свого роду маркетингова назва. Але треба розуміти, де і коли цю назву було придумано. А придумали її у Японії вже майже сто років тому. У японців свої думки та звичаї щодо вдалих маркетингових ідей. Термін сантоку у багатьох статтях та оглядах перекладають як три хороші речі або три чесноти. Як і з багатьма речами, з висловлюваннями у Японії дуже мало конкретики ви знайдете. І значень може бути куди більше одного. І значення саме може бути не на поверхні. А що можна сказати? Можна сказати, що три чесноти – це красиво. Це дуже красиво. І коли хтось перекладає і розповідає, що три чесноти – це здатність ножа подрібнювати, різати або рубати, чи нарізати щось соломкою, кубиками та подрібнювати, або хтось каже, що це здатність нарізати овочі, рибу та м'ясні продукти, або хтось згадує про основні три чесноти буддизму, мудрість, зречення та розсудливість. Ну, усьому це буде якась правда. Але якщо ми просумуємо це, ми отримуємо таке поняття, як трьохфункціональний ніж. Але звучить це якось не дуже добре. Тому краще сказати, що сантоку означає багатофункціональний чи універсальний кухарський ніж. Це не дуже красиво, але куди більш зрозуміло. У тому числі більш зрозуміло, що саме за ніж попав нам в руки. Бо з цими чеснотами японськими в наш час невідомо, що робити. А ось з універсальним ножем ми якось розберемося. Так як і чому з'явився ніж сантоку? Сантоку – чудовий кухонний ніж, який уже війшов в історію. Перші ножі сантоку були виготовлені десь у сорокові-п'ятдесяті роки двадцятого століття. До того, як цей ніж з'явився та став відомим у Японії, японці використовували велику кількість різних ножів для нарізання самих різних інгредієнтів. Для нарізання м'яса використовувався ніж гюто. Для нарізання овочів використовували ніж накірі, найбільш популярний, бо страви з овочів прості японці їдять і їли дуже часто. Для нарізання риби використовували ніж деба. І так далі багато чого такого. До того ж, у різних місцевостях існували різні варіанти цих ножів. А місцевості в Японії дуже багато, бо це країна островів. Часто у нас вважають, що Японія країна маленька, але це не так. Японія насправді дуже велика та різноманітна. Ви тільки подумайте, там цілих чотирнадцять тисяч островів. З них більше, ніж чотириста населені, мають міста, села, там живуть люди. Ці всі острови розкидані на площі у триста сімдесят сім тисяч квадратних кілометрів і живе там більш ніж сто двадцять чотири мільйони людей. Саме тому варіантів народної кухні та кухонних приладів у Японії насправді було дуже багато. Але дуже велике значення для Японії мало те, що сталося з нею у двадцятому столітті. Друга світова війна. Після Другої світової, яку Японія, як ви знаєте, програла, у Японії довгий час стояв окупаційний корпус американської армії та флоту. Там жило багато американців, які, крім всього іншого, щось їли. Вони ходили до японських ресторанів, столових. В Японії був своєрідний фастфуд, але там спочатку була їжа, яку полюбляють, яку їдять частіше за все японці. І до Другої світової війни основними інгредієнтами щоденних японських страв були все ж таки овочі. І саме тому, як ми вже казали, найпопулярнішим кухонним ножем в Японії був накірі. Його в Японії навіть називали овочевий ніж. Він спеціально розроблений для нарізання овочів. Після Другої світової війни, як ми вже казали, там з'явилися американці і європейці, які, ну, не можуть наїдатися, якщо у стравах немає якоїсь кількості м'яса чи хоча б риби. Тому їсти у Японії м'ясо та риби стали куди більше. Але у вас можуть виникнути певні труднощі при нарізанні е, таких страв ножем накірі. Наприклад, для філе риби, як ми вже казали, використовували ніж деба. М'ясо використовують ніж гюто. І також виходить, що вам на кухні треба мати дуже багато різних ножів. Це не дуже зручно, особливо це незручно, якщо ви готуєте вдома. Або якщо у вас маленький такий ресторанчик, яких багато в Японії, маленькі такі заклади е, для того, щоб там зупинилося та їло навіть менш, чим десять клієнтів. три, чотири, п'ять людей. Це така вже японська традиція. Таких закладів у Японії було досить багато і зараз досить багато. І там не дуже зручно тримати цілий арсенал різноманітних ножів. І було б краще, якщо б ми могли готувати різні інгредієнти, застосовуючи один кухонний ніж. Так вже сталося, що потреба була така, щоб цей ніж був чимось посереднім між накірі та європейським шеф-ножем. Тож японські виробники кухонних ножів прийшли до ідеї універсального кухонного ножа. Ніж, який придатний для приготування овочів, риби та м'яса. І оце і є ті три чесноти, які ми бачимо у назві сантоку. Три використання, універсальність, перш за все. І ніж сантоку насправді універсальний. Це було чимось новим для японців, але виявилося дуже зручним. З часом ніж став дуже популярний у Японії, а далі, <laughs> як часто це бувало, завдяки американцям здобув куди більше поширення. Спочатку у США, а потім і по всьому світі. І дійсно цей ніж виявився таким зручним, що зараз ви можете його побачити у багатьох ножових наборах. Продається він і окремо. І що ж такого гарного побачили у сантоку? Особливо у порівнянні з європейським шеф-ножем. Перше, сантоку легший та більш збалансований. В нього не таке велике та громіздке лезо. Якщо ви не професійний кухар, цей ніж може вам підійти більше, бо його простіше використовувати. Так, є, скажімо так, канонічні деякі методи використання цього ножа. Як його тримати? Коли великим та вказівним пальцем тримають лезо, інші пальці кладуть на руків'я і таким чином контролюють ніж. При цьому ножем не розкачують, як європейським шеф-ножем. Е, можна цим ножем рубати, але частіше за все ним ріжуть у протяг. Але у тому все діло, що ніж цей настільки зручний, що одного якогось правильного способу використання для нього, для нього немає. Ви можете тримати цей ніж по-різному, ви можете різати ним по-різному, і все одно працювати ним буде зручно і працювати він буде ефективно. Сантоку має дещо тонший клинок. І якщо подивитись на лезо, вздовж леза йде ряд таких ось собі повітряних кишень. Повітряні кишені зменшують тертя леза о продукт, що нарізається, і вони не дають налипати на ніж тонким скибочкам сиру чи риби. Тобто цей ніж може робити багато чого, але особливо добре він справляється з точним та гарним, акуратним нарізанням інгредієнтів. І хоч цей ніж трохи схожий на такий маленький сікач, нагадуємо, лезо досить тонке і краще щось тверде цим ножем не рубати, щоб не пошкодити ніж. Все ж таки, це різак. Широке лезо просто дозволяє великий інгредієнт, як от е, великий овоч і великий шмат риби, розрізати без особливих проблем. Ну і ще можна використовувати як своєрідну лопатку. Велика п'ята також дозволяє використовувати цей ніж для зручного нарізання саме п'ятою. Само лезо має трохи такий невеликий, але помітний вигін. І це також застосовується при деяких техніках використання. Тобто бачимо, у самій формі ножа дуже-дуже багато варіантів надається для його використання. Дуже великі перспективи, так скажемо. Цим ножем, ножем ріжуть, рубають, роблять, рубають п'ятою, ріжуть в протяг, швидкими рухами чи з якимось зусиллям, по-різному. І сантоку значно безпечніший у роботі. В нього немає направленого вперед вістря, хоча гострий кінець, на відміну від накірі, є. І завдяки широкому лезу та розташуванню в такому особливому рукояті пальці кухаря знаходяться досить далеко від ріжучої кромки. І якщо ви тримаєте сантоку правильно та обачно, одним з правильних варіантів, так скажемо, ніж стає дуже керованим, що також підвищує безпечність роботи з ним. Нагадаємо, що коли ви Вибираєте сантоку та користуєтеся ним. Пам'ятайте, що це не кухонний топірець, як ми вже казали. Він тільки на перший погляд схожий на маленький сікач. Насправді це універсальний різак. Він допоможе вам тонко та точно нарізати інгредієнти. Саме тому використовувати його для рубання кісток та зрізання з них м'яса краще все ж таки не треба. Він для того і легкуватий, і лезо в нього тонкувате. Ви можете спробувати рубати цим ножем щось тверде, якщо немає нічого важчого під рукою. Але без фанатізму. Та краще пам'ятати, що хоч сантоку може непогано рубати, але рубають ним частіше за все овочі, зелень та м'ясо, рибу, але не кістки. І як деякий недолік, іноді все ж таки згадують про відсутність направленого вперед вістря. Ну, не дуже звично цим ножем щось проколювати. У цьому плані він дещо нагадує ножі типу Wharncliffe чи Sheepfoot. Але якщо ви шипфутами користувалися, ви знаєте, що вістрям такого ножа можна і проколювати, і прорізати, хоча навичка там буде дещо інша. Таким кінчиком можна робити доволі вдалі та глибокі надрізи чи насічки. Так що, якщо і ви, може, не зможете щось так наколоти від душі на такий ніж, але розрізати, прорізати кінчиком можна. Надрізати м'ясо чи кірку пирога, щоб перевірити ступень готовності, ви цілком зможете. А як вибирають ножі сантоку? Ну, зрозуміло, попри усе, ви будете вибирати свій ніж за ціною. Більшість ножів, що продається у наших магазинах, дешевше за тридцять євро. Тому ваш ніж, скоріш за все, за мірками сучасної світової кухні, буде непоганим, але досить недорогим. І це нормально, бо кований японський ніж за триста євро зможе розкрити у роботі лише профі. Та тільки профі зможе з цим ножем ті гроші, які він витратив, відпрацювати. І для нього буде оправданою уся та морока з вуглецевою сталлю, з заточуванням твердої сталі елітного ножа. Ну, на кухні на це витрачати час та сили немає змоги та бажання. Та й навіщо? Для домашньої кухні купівля такого ножа невигідна та й, чесно кажучи, не потрібно. Тому немає сенсу брати ніж дуже дешевий, який швидко затупиться, та не буде різати, але й надто дорогий на домашній кухні такий же потрібний. Гарною думкою є знайти якісний ніж фабричного виробництва, зроблений з сучасної нержавіючої сталі. Наприклад, сантоку зроблений з німецької сталі один крапка сорок один шістнадцять чи з трихром. Дуже гарна, дуже практична нержавіюча сталь. І тому можна сказати, що японський ніж, зроблений з німецької сталі на заводі в Китаї за замовленням української компанії для продажу в Україні, то зовсім та не дивина, а доволі практичний та розумний за ціною вибір. Саме тому універсальний ніж, по-перше, буде корисний, а по-друге, один ніж, який може заміні-, замінити собою цілий набір, це ще й вигідно. А наші люди гроші <laughs> рахувати вміють, бо життя в них таке. Саме тому вам варто придивитися до сантоку. Безпечний, простий у використанні ніж, універсальний, зручний. З першого погляду, може, трохи екзотичний, але звикнути до нього може, можна дуже і дуже швидко. І отримати від нього можна дуже багато користі. Тому завітайте до магазину, подивіться на ножі, пробуйте вибрати, використати. Сенс у цьому є, уж повірте. А у нас на цьому все. Дякуємо за увагу. Ставте лайки. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. А ми кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі. Ну і традиційно всім мирного неба.